У мене випадало в цілому, і я про це казала, мене і продовжує випадати, що свята є загрозливим періодом, на свята вони готують якусь пакость, е, і вона в мене м, там не тільки в контексті якоїсь масованої пакості, а скільки, е, <clears throat> ну, саме воно виглядає так, як ми згадуємо вам свята, влупивши десь по житловим будинкам, тобто, щоб у вас був день жалоби, а не день святкування. От в такому якомусь ключі. Плани у ворога в якомусь такому ключі. Вони зберігаються і до періоду Нового року, і трохи, трохи далі від, ну, Нового року на початку січня. А, залишається актуальним загроза по Києву з використанням якихось там орешників чи якихось отаких от ракет у цілях відпрацювання. Знаєте, Київ розглядається у цьому питанні як подопитний кролик, зіб'ють, не зіб'ють. Тобто це от в такому політично-іспитательному ключі воно випадає. Тобто загроза залишається. Я вчора буквально на інтерв'ю дивилася, є тенденція на е, е, блекаут в період свят, не для прям всієї України, але вибірково є момент, що десь можуть собаки такі влупить, і десь якісь області у нас можуть посидіти там якийсь певний час без світла, тому що знову влупили по якійсь інфраструктурі. І такі тенденції також є. Тому обережно, масових скупчень десь по містам ми намагаємося уникати. Не забуваємо, що е, треба все-таки ховатися хоча б там за, за дві стіни, йти в укриття. Особливо це стосується тих областей, в яких є час на те, щоб спуститися
Так.
в те укриття. Да? Ну, в кого часу немає, як у нас, ну, маємо, що маємо. <laughs> Знаєте, це вже така іронічна історія, типу, будемо постфактум якби вирішувати, що з тим робити.
А, зараз дуже багато розмов розпочалося про ймовірну зміну влади. Чому раптом зараз піднялася знову ця тема і чи дійсно в двадцять п'ятому році зараз ідуть, іде мова про те, щоби змінити таки владу і провести вибори?
Певна тенденція на вибори або хоча б на початок старту якихось кампаній на двадцять п'яте є, але напряму залежить від, як би це дивно не звучало, від Росії. Навіть не, не від нас і не від Трампа, а від Росії, яка або погодиться із тим, які пропозиції надасть Трамп, або не погодиться.
М.
Тобто, чи зайдуть перемовні процеси в тупічок, чи не зайдуть перемовні процеси в тупічок. І це питання буде вирішуватися там найближчими трьома-чотирма місяцями, тобто це інаугурація у січні Трампа і от десь до весни. Воно в тенденції приблизно до весни випадає, як такий момент вирішальний. Чи відбуваються перемовини, да, як такі, чи вони не відбуваються. А там на цьому всьому процесі зав'язано геть усе, починаючи від призивного віку, мобілізації жінок, продовження бойових дій, постачання зброї, корупційних, антикорупційних оцих оцих історій, Ну, коротше, закінчуючи тим, чи закінчуються бойові дії, воно йде в якусь, ну, заморозку чи не заморозку, чи воно продовжує вяло текуще йти з якимись нюансами. Як би, я ж кажу, це дивно не звучало, це залежить від Р Ф. Тобто, чи погодиться Путін на те, що е, які вимоги висуває Трамп, чи не погоджується Путін. Бо якщо він погоджується, це один розвиток подій. Якщо він не погоджується, це затягування, інший розвиток подій, де Україна виступає інструментом тиску на Росію. Це треба розуміти, ми про це говоримо там он, останні місяці. Да? Тобто, і оце воно якби розтягнуто у часі на весняний період. Понятно, що ми не будемо просто сидіти, здрасті, не будемо чекати, що там та собака стара сутула вирішить. Ні, понятно, що там будуть з нашого боку відбуватися певні дії, але, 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 якби ось така, о, о, ось така історія. І якщо перемовини не заходять до глухого кута, то йде питання про виборчі процеси. Бо до Трампа, е, верніше, у Трампа до Зеленського, до якого команди у республіканців ставлення, ну, таке. На те є певні політичні причини, тобто, ну, якби з натяжечкою, ну, якась, якась отака от історія, вона прослідковується, тобто щось там не дуже задоволені, і зміна влади, знову ж, демократичні оці всі моменти, тобто шанси на те, що у двадцять п'ятому може як мінімум стартонути оцей ем, початок передвиборних агітацій, які там має тривати за нашу Конституцію там півроку, тобто воно може стартонути у двадцять п'ятому, дійсно, оці от тенденції на зміну влади. І до цього варіанту готуються. Бо ми переглядали якраз питання в контекстах, що ми це вивчаємо, європейські електронні системи голосування, оця вся історія, типу, якраз на, на моменти, типу, чи, ну, зміни влади.
Угу.
Тим паче, уже деякі почали свої передвиборчі такі тихенькі, а деякі не тихенькі компанії вже почали собі купляти, е, е, задобрювати і підмінати під себе певних там медійних військових і так далі, і тому подібне, для того, щоб за, ну, заробити бали потенційні, да, от в цьому всьому.
Так, так, так.
Уже хтось почав робити популістські заяви для того, щоб задобрити аудиторію. Пішло-поїхало.
Ми раніше говорили про те, що Україна на сьогоднішній день поки що не має тих кандидатів, які б дійсно могли гідно очолити країну. Зараз щось змінилося, з'явилося? Угу.
Нічого не змінилося. У нас або старе заплісневіле відро картоплі, або старе заплісневіле відро вишні, або старе заплісневіле, я не знаю, мішок гівна, <laughs> понімаєте, або діюча влада, або якісь новітні тенденції, які ще не, не мають того медійного впливу, розкрутки, які би могли виступати повноцінним якимось а, м, повноцінною кандидатурою з чітким прописаним планом. От у чому момент. Тобто ці компанії ще і не почалися, і там, звісно, шевеляться плюс-мінус достойні люди, але знову. Ну таке, у нас все ще біда з опозицією. І ця опозиція не звідки поки нормальна і не береться. Тобто у нас все ще бідося з опозицією, з тією гідною, яка, яку би ми могли представити. У нас або старі пні, які вже повідживали свої політичні трупи, а нові ще не заявили про себе таким чином, щоб можна було довірити, да, їх, їх прописаним планом довірити компанію. А у нас ніколи народ не голосував за радикалів. Чорновіл тому приклад.
Так, приклад.
А, да, ніхто ніколи не голосував, вона завжди, давайте відверто, голосують за популізм. Завжди. Ну от.
Так.
І тут питання у тому, який популізм переможе цього разу.
Тобто зараз в свідомості, на жаль, нічого не змінилося і ніхто досі не готовий до якихось радикальних методів і радикальних кандидатур.
Невеличкий, невеличкий відсоток держави готовий до, до якоїсь радикальної кандидатури, до шоку економічних там о, цих моментів. Ну, коротше.
Мгм.
Ох, по, да, на жаль, так, на жаль.
На жаль. Е, тут ключове було, що США все ж таки наполягає, не, не те, що наполягає, а буде вносити певні корективи і запроваджувати те, щоб вибори таки відбулися в Україні. Вони матимуть вплив на кандидатур, і вони теж ма-, м, планують, чи, можливо, вже розпочали, там обрали кандидата, якого будуть просувати активно в Україні.
М, Самі Штати не зовсім, щоб вони прямо, прямо мали вплив. Ні, вони тут виступають скоріше за виходьте із підвішеного стану по перевернутому повішеному і давайте, типу, оновлювати, да, рухайтеся у бік зміни там якихось соціальних молодих одиниць. Тобто у них такий заклик, що давайте зробіть вибори. А там за кого проголосує народ, але зробіть вибори. Да? Ну, типу, от в такому ключі. Але якісь а, проєвропейські, можливо, проамериканські кандидатури, плюс-мінус, які можуть бути підтримані світом, вони є, але я тут більше схиляюся до Англії або до Євросоюзу, ніж до Штатів. Тобто ось в такому якомусь ключі воно більше.
Мгм.
Там, де звідти може бути фінансування, підтримка, якась така історія.
А зараз, е, розпочалося, після перемоги Усика, розпочалися такі якісь, а, розмови про те, що і він, ймовірно, може стати кандидатом в президенти. Давайте зараз подивимось це питання і будемо розвінчувати міфи або, навпаки, підтверджувати їх.
М, Кандидатом ні, дуже навряд чи в мене тут поки таких тенденцій не випадає. Якісь домовленості, я представник якоїсь партії, можливо, від когось іду в політику о, на якомусь рангові, і ще плюс-мінус, але щоб кандидат в президенти, ну от знову, ну от що, ну, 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 ну. При всій повазі до Усика, як е, людини, яка просуває зараз українське, да, і, е, і видатний спортсмен, і чемпіон, він, але він в своєму, ну, ви зрозуміли, да, якби поприще він це робить.
Так, так.
Ну, чого ж треба ж в політику? Ой, ну, це, е, розумієте, це те саме.
Угу.
Мені з одного боку, я зараз на себе пере-, перекину певний момент, але це буде таке зрозуміле пояснення. Мені з одного боку приємно читати, коли люди пишуть там в коментарях: Боже, Олександра, вам треба в політику. Не треба.
Політику.
Не треба, я вкотре кажу, не треба пихати в політику всіх тих, хто просто говорить ті, ну, да, там якісь адекватні соціальні речі. Не потрібно. Немає у більшості людей, які там навіть грамотно і правильно щось пояснюють, немає у нас потрібної освіти, потрібних механізмів. Політика – це грязюка, це грязюка. Тебе візьмуть під е, чоло якоїсь партії, ти будеш думати, що ти робиш правильно для народу, а за твоєю спиною будуть все це робити, да, через, вибачте, сраку. І як би там, наприклад, свого часу можна було не відноситися до Руслани, та що співачка, її останнє інтерв'ю, е, хто правильно його слухав, до неї багато питань, десь вона і лукавить, але вона сказала дуже ключову фразу, вона топила за євроінтеграцію, а коли закінчилася, е, вибачте, потрібна компанія, їй що сказала на ушко? Руся, закрий рота. Закрий цю тему, пожалуйста. Закрий цю тему. Ми більше про це не говоримо. Це треба було на початку. Ну і от що ти? Вийдеш до народу, скажеш, здрасте, мене намахали. А потім де-небудь у тебе машина взірветься по дорозі, розумієте?
Мгм.
Ну, або, або іще яка-небудь, або уголовна пачка діл відкриється. Це страшні речі. Люди не розуміють, що у нас відбувається в політичному колі, наскільки це ігри, ігріще на виживання, голодні ігри. І лізти в це болото, щоби що? Щоб вгробити себе як особистість, щоб вгробити себе як людину, щоб розтоптати свою е, якусь, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, ну, коротше, свій образ якийсь, свої думки, себе як особистість.
Так.
Ну, коротше, і я, я не вважаю, що потрібно пхатися е, людям некомпетентним, недотичним, нерозуміючим до в політичних, да, не маючих відповідних освіт до політики. Що ви там робите? Та й в якомусь спорті я Усика би бачила, але знову таки з командою, яка би могла би правильно, грамотно, юридично, економічно втілювати якісь ідеї, запроваджувати якийсь досвід. Наприклад, у такому ключі. Ну, коротше, це моя така персональна думка, що давайте не пихати в політику всіх підряд, хто просто сподо... ну, хто е- вам сподобався його, да, висловлюваннями. Все.
Мгм.
Чи може в найближче п'ятиріччя щось глобально змінитися а, у нашій провладній гілці? Мається на увазі, щоб оця от багнюка, про яку ви говорили, все ж таки трансформувалася як мінімум в озеро, <laughs> щоб це не настільки брудно відбувалося, як це відбувається сьогодні.
М, м, За п'ять навряд чи. Тенденція років на десять, плюс-мінус так. На п'ять м, таке. Да, ми будемо бачити певні зміни місцями, але треба більше часу.
Е, на Росії чи можуть відбутися вибори там е, впродовж двадцять п'ятого року і така суттєва зміна влади?
Тут все ще залишається питання а, якихось політичних еліт, які бажають змін по смерті, да? Тобто, ну, мається на увазі кардинальних змін. Там навіть відбувається якась робота потенційно над тим, щоб, да, прийшла оця смерть, закінчення старого етапу, початок нового етапу. Але оскільки це трійка пентаклей, це, да, відточений труд, але він довгий, кропотливий, не все у них тут вдається. Перевернута дев'ятка мечів, тобто вже якісь дії, ну те, що ми казали весь той рік, да, якісь дії, і навіть у двадцять третьому якісь дії намагалися зробити, прибрати, що воно все не, не, не спрацювало і не принесло нам должного результату, їм не принесло ніякого результату, якби. Де тут дійсно якісь колихання на Р Ф, бо тут випадає і паж мечів, і трійка мечів, вони відбуваються всередині, да, кулуарних штук. Чи доведуть вони до результату? Ну таке. В мене випадає поки трійка жезлів, тобто є три варіанти розвитку подій. Будемо детально дивитися вже на двадцять п'ятий рік, що там за три е, таких варіанти, які, які є. Ну, там, скоріше за все, логічно. Вбили Путіна, не вбили Путіна, да, і там військовий переворот, або навпаки нічого не змінилося.
Угу.
Ну, типу, якась така історія. Ну, я е, можу предположити щось подібне.
Так, обов'язково будемо проглядати. Зараз е, я і на початку сказала про те, що дійсно Росія вже офіційно е, підтверджено, що надійшла допомога у вигляді ракет від ка ен де ер. Чи ця допомога продовжуватиметься і надалі? Чи все ж таки є перспектива того, що можна зупинити цю співпрацю?
М, залежить від комунікації з Китаєм. Тут зараз на Китай, скоріше за все, буде дуже серйозний тиск, і е, із-за цього напряму буде зрозуміло, е, давайте так, на двадцять п'ятий рік, поки попередньо, на цю співпрацю випадає десятка жезлів, тобто важка ноша. Я так підозрюю, що, скоріше за все, із-за дій навколо Китаю і тиску на Китай, ця співпраця може стати важкішою і ускладненішою, ніж вона є на сьогоднішній день.
Будемо обов'язково спостерігати за цим. Зараз е, ще теж хотілося б повернутися до питання е, мирної угоди, яку пропонує Трамп. Зараз відусіль вже, мені здається, ми <laughs> говоримо про цю тему, але тим не менш, зараз основною вимогою все ж таки є здача всіх окупованих територій від Трампа, чи інакше виглядає ця угода, яку пропонують вони?
Це один із варіантів. В мене <clears throat> не випадає в цій угоді стовідсотково прописаних, знаєте, варіантів, які не обговорюються. В мене все ще випадає двійка жезлів. Ми, міні-, ми маємо мінімум два варіанти. <clears throat> Мінімум два варіанти, в яких, да, з одного боку ми маємо шістку мечів, тобто ви покидаєте територію, да, і там якимось чином і так далі, і тому подібне, ну от в такому ключі. А з подальшою четвіркою а, мечів, да, в якому все зависло, ну, да, стагнація, да, тиша і так далі. Інший момент – це в партнерстві якось щось кудись, ми маємо активний соціальний рух, вежу. А, тут мечаки он повилазили чудові, е, є, є, які є, бо тут королева мечів, можливо, якісь іще військові моменти, які поліпшують ситуацію. Да, не повертають нам всі кордони дев'яносто першого, але поліпшують. Тобто немає тут стовідсоткового завіреного, от, що типу тільки так і ніяк і більше не обговорюється. От не зовсім. От не зовсім.
Угу.
От є іще варіанти, в яких... І в мене випадала яка історія, що скоріше за все до інаугурації Трампа, і буквально вчора це дивилася, з нашого боку можуть бути якісь демонстративні дії десь. Я маю на увазі там контрнаступальні дії, якісь операції, якісь, можливо, просування на якихось ділянках фронту, як демонстрація, дивися, що не все потеряно. Ну, от в якомусь такому ключі.
А, теж дуже багато зараз розмов про те, що після інавгурації може бути заморозка війни. Чи дійсно до цього все йде?
Так вони, вони і намагаються домовитися або про, про призупинку, або про заморозку, або от про якусь таку історію. Вони намагаються стопнути це яким-небудь чином, в якому виграші буде Америка. Все.
Якщо Україна не йде на всі запропоновані угоди, ви зараз умови сказали про те, що їх буде декілька варіацій і жодна не влаштовує Україну. Що тоді? Ми лишаємося абсолютно без підтримки?
Та нам тоді срака. Це вид тиску, ми залежні. Признаємо нарешті, ми повністю залежні, нам немає чим торгуватися. Да, ми економічно залежні, ми залежні, у нас повна срака в економіці. Якщо нам гроші перестануть давати, нам, нам жопа, нам, нам гроші дають, у нас жопа, а перестануть давати взагалі повна жопа. Ми повністю залежні позиції.
На жаль, у нас немає суттєвих козирів. Да, певні козирі є, які можуть там пом'якшити, покращити, але із-за того, що ми в повністю залежній позиції, ми зараз виглядаємо так, наче як прикуті до батареї наручниками, розумієте, без, ну да, може на ланцюгу трохи довшому, ніж просто наручник.
Мгм.
І це як качати права з чуваком, який в тебе в тому підвалі на тому ціпку і тримає, понімаєте, розказувати, да я тобі, да ти не дотягнешся. Оце от в такій ми зараз позиції. А якщо ми з вами в такій позиції, то, м, вибачте, запікайте, батися нам нема чим. Ну, хоч ти обісрися.
Так.
От і все. От, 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 от таку реальність ми зараз маємо. От у цьому і велетенська проблема. Тому ми не можемо не приймати, тут не, вообще, частково навіть не від нас залежне рішення. Всіх це заколихає, і нам поставлять ультиматум, який ми вже бачили в історії світу, де тебе вообще питати не будуть. Ти або погоджуєшся на щось плюс-мінус адекватне, або пішов ти в сраку, ми зробимо так, як ми хочемо. Все.
На днях була заява від Саллівана про те, що е, зупинити цю війну можна шляхом тиску на Росію. А є чим тиснути на Росію? Тому що зараз ми говоримо про те, що тиску на Україну вистачає. Ми зараз бачимо, як його застосовують. На Росію можна натиснути так, щоб це були більш-менш адекватні умови завершення?
Хм. Да. І вже там певні, певні веселі тенденції вони є. І я казала, будуть тиснути на Росію. Просто нам видніше тиск на Україну і менш видний.
Мгм.
У нас не проводиться поки паралель тиску на Росію. А там е, цікаві процеси, починаючи від Сирії, яка сталася не просто так в саме цей період, від заяв Аравії про демпінг цін на газ, який буде у двадцять п'ятому, його видно, вони здемпінгують, як мінімум показово здемпінгують ціни на нафту і так далі, і тому подібне.